Тема досить актуальна для нас. Я би хотів подивитись на цю проблему з, з точки зору технічної, ну, оскільки це мені притаманно, і ми займаємося цими проблемами. Окрім е, словників, про які ми казали, дійсно термінологія не стала, і технічна галузь в світі розвивається в основному англійською мовою, і у нас є, так би мовити, наші, е, те, те, що ми тягнемо з Радянського Союзу і російською мовою. Нам не вистачає дійсно такої сталої технології. Але молодь, ну я був загальним, сказав, що нам не вистачає якісного контенту, але я тут не буду оригінальним, про це говориться вже давно, і багато хто, і, по-перше, все представники культури, нам потрібен український якісний контент. Але в технічній галузі ми всі знаємо, що зараз студенти активно використовують різні технології генеративного штучного інтелекту. Да? І цей генеративний штучний інтелект допомагає створювати там тексти, ну будь-який контент. Зараз, зараз вже не тільки те, тексти, вже і зображення, і малюнки, і ну будь-що. Я навіть треную агента для того, щоб він виконував мої функції чиновника, які я зараз виконую на, на цій посаді, для того, щоб звільнити час, для того, щоб ну, якісь стратегеми е, генерувати, а не займатися такою поточною роботою. Ну, на, на жаль, поки е, тільки десь на півшляху, але я думаю, що я його донавчаю. Тому е, для студентів е, потрібно надавати такі інструментарії, як е, контент, пов'язаний зі створенням е, україномовного контенту за допомогою елементів штучного інтелекту. І в світі це активно розвивається. У нас був, я як представник комітету по штучному інтелекту при Мінцифрі, ми почали, починали цей проект під, перед широкомасштабним вторгненням, але потім перемкнулись на інші задачі. Ви знаєте, що штучний інтелект зараз дуже потрібен військовій галузі, тому ми трошки залишили цей напрям, бо фахівці на вагу золота зараз в цьому напряму. Інженер стає першою людиною в країні, оскільки він має генерувати ті рішення, за допомогою якої ми якби заощаджуємо наше життя на фронті. І то зараз проблема стоїть в тому, що недостатня кількість корпусів україн, україномовних текстів, розмічених для того, щоб навчати оці великі мовні моделі, про які ми сьогодні вже згадували.
І це проблема номер один, тому що той текст, який генерується зараз українською мовою, він генерується через перекладачі і різних інших мов, і в першу чергу через російську. Тобто, якщо ми намагаємося щось перекласти там з якоїсь, ну скажімо, не англійської, а там французької мови або якоїсь іншої, то воно перекладається спочатку на російську, а потім на українську. І тому е, зрозуміло, що цей переклад не є якісним в деяких моментах, бо інколи використовуються і кальки російських слів. Ну і зрозуміло, коли перше джерело все ж таки не оригінальний текст, а якийсь проміжний, то в цьому ми бачимо велику проблему і велику загрозу. Але для того, щоб прибрати цю загрозу, нам потрібно на волонтерських засадах, у нас і студентів багато для цього, і лінгвістичних кафедр, і інших інституцій, які мають взяти на себе цю роботу і зробити оцю якісну розмітку українських текстів для того, щоб за допомогою цих текстів навчити нейронні мережі, які є якби джерелом генерації цих текстів в області штучних, штучного інтелекту. Тому мій тезис – це контент для використання інструментарію штучного інтелекту. Нам потрібен.